Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо знову продовжувати грати у гру LEP'S World. Минулого разу ми грали, залишу вам ось тут е, відео, посилання буде у кінці цього відео. А, а ось тут е, буде посилання, щоб підписатися на мій канал. Е, Не забувайте натискати на вподобайку, мені буде дуже приємно. Так, ну що, поїхали? Play. Так. Three, two, one. Так, ми тут ще не грали. Так, шукаємо листок. Так, є. Так, тут е, залишилось тільки залишилось е, монетки залишились. Так, скорпіончик. А, я забув, що він е, донизу, донизу сам падає. Та фу. Так, підібрали шишечки, щоб було чим пуляти по, по чувачкам. Так, дуже хочу, щоб ось тут був листок, але його тут немає. Як завжди. Так, чпуньк тобі, равлик. Так, равлик, тримай тобі шишечку. У подарунок. Не дякуй мені. Це е, сьогодні бонус, акція від е, персонально від містер Котіка. Щоб тобі... Оце я даремно. Треба було зачекати цей вогник. Так, no thanks. Так, спочатку play. Так, скільки буде... Ага. Е, два. Так, ну давайте мені третій. Де? Де? Ось, ось тут. Так, все, є. Е, три листка. Треба тепер, щоб їх не просра... Не прогавити. Е, так, е, один вже прогавили. Так, чпуньк. Скорпіончика чпуньк. Так, равлика чпуньк. А, напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви думаєте, оці, якщо равлик червоний, це дівчинка, а якщо равлик синього кольору, то це що? Та, ну, це що, хлопчик чи, чи як?
Бо я думаю, що так, але може ні. Так, сюди, так. Так. О, дуже круто, що вони не падають донизу у лаву ці штуки. Так, є листок підібрали, це мені дуже подобається, до речі. Е, так, бо є такі штуки, так, є один... Во, вже другий горщик, до речі. Так, е, бо коли на них е, стрибаєш, е, то вони опускаються донизу у лаву. Оце не дуже прикольно, треба дуже швидесенько перестрибувати, а це не зовсім... Мені от бачили, оце зараз оці дві штуки були отакі, як я зараз розповідав вам. Так. Так, равлик, чпуньк тобі, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Чпуньк по голові. Та не вкусив равлик. Так, треба, щоб, бо у мене листок останній залишився. Я так необережно грав. Треба чпунькнути шишечкою цього равлика червоного, щоб він мене не вкусив. О, я не знаю, це вогник з цією колоною, він мене може вкусити. Все, бачили? Я його підбив. Так, все, другий вогник підбив, третій вогник підбив. Так, зачекаємо зараз, подивимось, щоб більше вогників не було. Так, мені здається, що вогників більше немає. Так, а що йому зверху на нього стрибнути, на цього равлика? Ви бачили, там за червоним синій бігав. Це дівчинка та хлопчик. Був равлик, мені так здається. Так, все, підібрали третій горщик вже. Так, зачекаємо зараз. Три е, е, вогника. Так, у мене е, один листок. Дуже обережно треба. Уважно бути. Так, е, зараз е, е, чекаємо. Бачите, три вогника. Мені здається, що треба... <gasps> Круто! Я підбив, що одним вогником, це одною шишечкою два вогника? Так, ні-ні-ні. О!
А як? А чому? Я не подивився, що, а чому я програв? Це що, час закінчився чи що? Так, ну окей, нічого страшного немає, бо е, так, підберемо третій листок, бо м, у мене вже є три горщика. Так, це дуже круто. Так, равлик чпуньк. Е, чпуньк. Е, так, біжимо е, далі. А! О, це ці штуки теж можна е, так розбивати. Дуже круто. Мені подобається. Так, чпуньк, равлик, чпуньк. Так, чпуньк, равлик. Е, так, вогник цей підбили. Так, один, ось тут він був. Так. Один вогник є. Так, оцю штуку сюди, е, сюди потім, сюди. Так, листок. Так, є. Тут листок, yes, baby. Це мені подобається. Так, ось тут, бачите, ось у, оцей і оцей е, два е, оці штуковини такі, які туди-сюди, вверх-вниз, е, якісь платформи чи щось таке. Е, вони рухаються, такі маленькі мостики, та дві опускаються у лаву. Це треба бути дуже-дуже обережним, бо вона опускається в лаву, то все. Буде кінець. Так, круто, круто, круто. О, обережно, обережно. А, вкус, вогник залетів мені е, туди, куди не треба. Так, сюди. Все! Все круто. Ми е, застрибнули наверх на веселку. Один, два, три горщика ми вже підібрали. Все дуже круто, мені сподобалось. Е, сьогодні дуже швиденько зіграли. Е, е, залишу вам, е, нагадую, що ось тут буде відео на LEP'S World, яке я грав раніше. Минуле відео, буде дуже цікаво, подивіться. А ось тут буде посилання на мій канал. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися. Натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, у коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. До нових зустріч, до побачення!